Мені і вам, дорогі християни, до цього місця допоміг Господь. Слава Богу!
Слава Богу!
Як сьогодні для вас був добрий день чи не дуже?
Добрий.
Добрий. Добрий, бо хтось вам робив добре, чи ви комусь? Слава Богу за все, правда? Стараємося робити добро всім. І не завжди нам то вдається, іноді більше, іноді менше. Іноді ми щасливі, іноді ми пригнічені, іноді шукаємо свого, як переді мною брат Роман Степанович говорив. Іноді нам приємно, як хтось про нас каже добре слово, правда? Казав один чоловік, я в своєму житті не шукав слави, але коли вона до мене приходила, я приймав її з радістю. Ви такі самі чи ні? Я такий. Я люблю, як хтось скаже добре слово. Але як каже мені неправду, та ще й про мене неправду, так не хочеться приймати. Починає щось доказувати, поясняти і інше. <clears throat> Отже, перед тим, як я буду читати Слово Господнє, мені хочеться щиро перед Богом. Вже багато часу, як проводять наші брати, наші сестри, наші друзі, проводять оце важливе служіння. Скільки то вже приблизно?
2 роки ми, а так служіння більше.
2 роки. <clears throat> І мені хочеться щиро подякувати всім. Мені хочеться щиро подякувати за те, що знаходите час, знаходите можливість, жертвуєте. І в Бога є ті люди, які цьому сприяють. Може, їх тут сьогодні немає, може, їх тут ніколи не буде. Але вони роблять в ім'я Бога, вони жертвують, вони допомагають і вони тішаться, що наші брати і сестри можуть це використовувати для вас. Ми, дорогі друзі, ми нічуть не кращі за вас перед Божим лицем. І Бог одинаково всіх любить.
Одне тільки, одне тільки, коли ми довіряємо Богові, коли ми <clears throat> стараємося жити згідно Його Писання, і коли ми стараємося творити добро. Сьогодні гарний день. Може, хтось зробив із вас комусь добро, а може й ні. Може, вам, нам хтось зробив добро, а може й ні, ми хотіли чогось більше. Але я скажу таку річ. В сьогоднішньому дні для мене і для кожного з нас Бог зробив дуже багато. Перше, дав нам життя. Друге, хто дав нам тепло? Бог дав. Щось треба ввечері заплатити за той лічильник тепла від Бога чи ні? Не треба. Задарма Він посилає нам тепло. З Його волі сонце обігріває нашу землю. З Його волі. Ми з вами всі дихаємо повітрям. Чим? Чиїм? Божим. Коли ми йдемо в лікарню і треба зробити там якийсь аналіз чи щось інше, в окремих випадках треба платити за процедуру немалі гроші. А ми з вами дихаємо кожен день безплатно, безкоштовно, задарма. Скажімо всі, слава Богу! Це Бог дає. І таких речей ми можемо з вами багато ще перераховувати. <clears throat> З Божої ласки ми сьогодні зібралися, і мені хочеться по-особливому дякувати, як я вже сказав, нашим друзям, які це роблять. По-особливому мені хочеться і подякувати брату Володі. Та йому треба ото їздити щодня, чи скільки там, 50 кілометрів в одну сторону, то роботи вдома нема. Але це робиться в ім'я Господнє.
Амінь.
Розумієте? І це Бог поклав оті речі творити добро. Творити добро, не розраховуючи, що хтось колись буде віддячувати. Ні, це все в ім'я Господа. Мені хочеться по-особливому дякувати і тим людям, які жертвують фінанси на ці речі.
І не має значення, чи це робимо ми тут, чи це робимо щось від церкви, чи може є люди в Бога в іншій країні світу, і вони творять оцю милостиню. Вони знають, що в Тернополі є такі люди, які несуть таке служіння. І мені хочеться від імені всіх нас щиро таким людям дякувати. Я думаю, що ви зі мною солідарні і ви також вдячні за це. Немає нічого від людей в цьому світі безкоштовного. Один жарт тільки є. Знаєте, що той сир, що в мишоловці, то він безкоштовний. Але ми сьогодні чули, що прийшов диявол, і він прийшов творити зло. І він це продовжує. Бог є джерело всякого добра і всякої, всякої любові. І тому <clears throat> ми щасливі в тому, що свого часу Він нас знайшов і покликав. Хочу, щоб ми з вами пороздумували над одним текстом із Святої Біблії. Остання книга Біблії. Хто з вас знаєте, як вона називається?
Об'ява.
Об'явлення святого Івана Богослова. Запам'ятайте, будь ласка, <clears throat> 14 розділ цієї книги. Я хочу прочитати з 6 вірша. Апостол Іван був на острові Патмосі, висланий, засланий за те, що він вірив Богові, за те, що він був послідовником Христа. І <coughs> йому Христос відкрив певні речі. Дуже багато тут описується. Я прочитаю такий момент. І побачив я іншого <coughs> ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його. І вклоніться тому, хто створив небо, і землю, <clears throat> і море, і водні джерела». Головна думка, яку я хотів би підкреслити сьогодні для нас усіх і для себе особисто: побійтеся Бога і дайте славу Йому.
Дорогі християни, скажіть, будь ласка, давайте ми так трошки порахуємо. Ми боїмося хвороби чи ні? Може, не дуже боїмося, але не хочемо з нею мати діла ніякого, правда? Боїмося все-таки, коли підемо до лікаря і він нам ставить невиліковну хворобу. Яке це розчарування, яка надія? Боїмося. Злодіїв боїмося ми чи ні? <coughs> Боїмося. І війни боїмося, правда? І бандитів боїмося, злих людей боїмося. Ми багато чого боїмося. Скажіть, будь ласка, а поліцію боїмося чи ні? <coughs> А чого? <coughs> Я не боюсь.
Боїться той, хто грішить.
Ви знаєте, про поліцію написано є в Біблії. Іншого разу я вам прочитаю. Це є Божі слуги.
Але щось вони.
І якщо би не вони, то, я думаю, був би більший безпорядок. <coughs> Звичайно, вони люди і інші. <coughs> Скажіть, будь ласка, а лікарі то Божі слуги чи ні?
Ой, вони вже.
То не теперішні ні, правда?
Так, колись були. Теперішні
<coughs>
тільки здираються.
Не так давно я ходив до лікарів, захворів, і вони мене вилікували. Я дякую Богові, розумієте? О, <clears throat> тому, друзі дорогі, всі ми люди здатні помилятися. Але як добре, щоб ми могли боятися, знаєте, кого найбільше? Ми прочитали з вами, кого? Побійтеся Бога. Ви що, не були неуважні, про що я читав? І говорив він гучним голосом: побійтеся Бога та славу віддайте йому. Ось кого нам треба боятися. Хто з вас боїться Бога? Ніхто не боїться.
Боїмося, не будь як.
Якщо ми творимо волю Божу, то чого боятися? Якщо ми виконуємо, що написано в Його Слові, то чого нам Бога боятися? Якщо Він простив нам наші гріхи і дав нам надію, то ми щасливі діти Божі. <clears throat> Але коли ми творимо Те, що ми вже сьогодні чули, коли ми творимо гріх, коли ми ненавидимо, коли ми злі, коли ми стараємося щось комусь, знаєте, віддячити, от тоді нам треба боятися Бога, не робити цього. Бог до цього нас не закликає. І головною проблемою людства, не тільки нашого народу, а людства, це є те, що люди не бояться Бога. Оце є біда. Якщо би люди всі боялися Бога, <clears throat> то міліції не треба було б. Для чого вона нам, як творимо тільки добро? Ніякого безпорядку, ніякого порушення, ніяких законів і інше. <clears throat> І тому, друзі дорогі, моє щире бажання, давайте ми з вами будемо продовжувати боятися Бога. А як ми будемо боятися Бога, то ми не будемо творити ніякого гріха. І віддайте славу Йому. Слава належить Богові. Як добре, коли ми прославляємо Бога.
І любимо
За небо чисте над нами, за мир, який є в нашому краї.
за те, що був наш.
<clears throat> Ми віддаємо Богові славу, <clears throat> що Він простив нам наші гріхи і дав нам надію. І вклоніться, слухайте, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела. Можемо продовжувати. І того, хто створив сонце, і місяць, і зорі, і інше. І хто створив рослинний світ, і тваринний світ, хто наповнив рибою моря, океани і інше. Цьому треба вклонятися. Так є, що люди сьогодні, на жаль, є люди, які вклоняються бованам, які вклоняються дияволу, служать йому. Є люди, які поклоняються <clears throat> речам, яких не існує, бояться перейти дорогу, бо там кіт перебіг і інше. Люди вірять в такі речі. І тому це є помилка, і це є гріх. <clears throat> Прославляти Бога, боятися Бога – оце моє щире побажання. Сам хочу так поступати. Всім вам бажаю. Давайте будемо боятися Бога. А боятися Бога – це означає не порушувати Його заповідей, не порушувати Його законів, не порушувати <clears throat> порядку, який ми маємо підтримувати.
Нехай Бог благословить вас усіх. Нехай Бог благословить тих людей, які готують їжу, <clears throat> тих, які привозять. Нехай Бог благословить тих людей, які жертвують кошти на ці потреби. Нехай Бог їм віддячить сторицею. Ми щиро за це дякуємо їм і дякуємо Богові за них. <clears throat> І я хочу закликати, щоб ми з вами склали <clears throat> таку подячну молитву. Молитві ми завжди, знаєте, звикли просити. А давайте ми будемо дякувати.